Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Подейкують, що в житті варто спробувати все. Чи дійсно це так? Розберемося безпосередньо сьогодні. І я передаю мікрофон своїй співведучій Лілії. Вітаю, Лілічка.
Доброго дня! Я Лілія Пасічник, молодіжна експериментальна студія «Лтава». У житті потрібно спробувати все. Кожен трактує цю фразу для себе по-різному. Все – це дуже широке поняття, тому для кожного воно буде відрізнятися. Для одних це сукупність всього негативного та неприємного, для інших, навпаки, виключно хороші та приємні речі. На жаль, найчастіше ці слова слугують виправданням для першої категорії людей. Проте наслідки від такого хибного переконання бувають вкрай недобрими. Дорослі говорять, що думка у житті варто спробувати все більше притаманна молодому поколінню, яке хоч якось намагається виправдати свої іноді вкрай нерозумні та необдумані вчинки. Проте молодь, у свою чергу, говорить, що це золоте правило цікавого та захоплюючого життя, якого повинен дотримуватися кожен. А чи існують певні табу для полтавців? Дізнаємося сьогодні. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги, ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Варто, звісно, спробувати все. А за що не знаю, за що не шкодую. Не шкодую.
Тобто ви не консерватор, ви за те, щоб пробувати все.
Да, да.
У вас є діти-онуки, і ви їм дозволяєте все пробувати?
Єсть. Звісно, хай будуть вперед ідуть, движуться.
Яка ви демократична бабуся та мама.
Ну, скоро буду прабабуся.
А якщо прабабуся будете, ой, а якщо це буде небезпечна спроба, ви радите ризикувати?
<laughs> Да. Я із молодості ризикувала.
Така ви ризикована жінка.
Да. Водитель мотоцикла, водитель автомобіля, і пішла я далі до побачення.
Я не проти в житті спробувати все, але є речі, яких якби ніколи категорично не спробувала.
Чому?
Ну, не знаю, напевно, це просто принципи, але є речі, які я хочу спробувати, але боюся.
Які саме?
Я дуже хочу, не знаю, стрибок з парашута, але це моя ціль на цей рік. І дуже хочу спробувати, але дуже боюся.
Это очень интересно получается.
Надо пробовать.
Дивіться, які хлопці молоді. Ліля, пішли. Ой, який мужчина! Нікуди вже від нього не пойду. Добрий день, Полтава, ваша улюблена програма «Несвітське життя», демократичне народне вуличне шоу. Як вас звати?
Антон.
Юля. Юля, що я несу? Я не Юля, я Лена. Ліля, це я бачу красивого мужчину, розтірялась. Чи варто в житті спробувати все? Говорять зараз молодь, ризикує, таке, що надо, не надо, все пробує. Як думаєте ви?
Ну, смотря что пробовать. Надо все пробовать с умом.
А якщо немає розуму?
Якщо нема розуму, спросить, у кого вона есть. <laughs> Э, Я не буду пробовать наркотики. Я не буду пробовать то, что вредит моему здоровью и здоровью к моим окружающим.
Це ваше переконання, ваші принципи?
Да.
Не все треба бути обачливими, треба розуміти, які можуть бути наслідки. Ну і треба все-таки, якщо хочеться, ризикувати в житті, але- але ризикувати, якщо е, це буде приносити більше позитиву і не буде шкодити і собі, і іншим людям.
Тобто ризик повинен бути позитивний.
Так, позитивний.
Ходімо, Микола, запитаємо дитину у яскравій курточці. Якщо мама від нас не збіжить. Доброго дня, несвітське життя, ваша улюблена програма «Рідна Полтава». Ми також поспішаємо. Як ти думаєш, дитиночко, чи варто в житті спробувати все?
Да.
Сміливо, а що би ти хотіла спробувати?
Із вправ?
Ну, наприклад, так.
Волейбол.
Ви спортсменка.
Да.
Майбутня спортсменка. Мама, як вважаєте ви? У вас така смілива донька. Відчуваю, що ризик їй притаманний. Чи не боїтеся ви, що вона подорослішає і спробує те, що ви їй не радили пробувати?
Ну, конечно, боюсь. Все родители боятся. Ну, будем надеяться, что воспитание <laughs> не позволит.
Добрий день, можна вас? Боже, ну нас на хвилину, будь ласка, ми так хочемо подивитись на картинку. Ну покажіть картинку, ну покажіть. Коля, нам не показують картину, художника прогавили, зате піймали мальчика. Хлопчик, ви нам не потрібні, у нас програма про дітей. Доброго дня, як тебе звати?
Захар.
Захар, скажи, будь ласка, ти в житті можеш спробувати щось ризиковане?
Да.
А що саме? А що ти вже спробував, як ти думаєш? Згадай що-небудь. Давай у мами запитаємо. Мама, скажіть, будь ласка, а дитина не боїться говорити те, що він вже спробував. А ви пам'ятаєте найперші його спроби ризиковані з дитинства, з маличку?
Я не знаю. Чем ты любишь рисковать? Ты любишь прыгать на горки? Расскажи.
Ти стрибаєш.
Стрибаешь, да? Интересно тебе там?
Скажіть, мама, а якщо підросте Захар і буде пробувати те, що пробують молоді хлопці, а мама це не буде схвалювати?
Не буду.
Не буде це схвалювати.
<laughs> Нет.
А я, ви будете йому заперечувати, ви будете тримати його.
Да, да.
Тобто ризик непритаманний.
Непритаманный.
Ну, бажаємо вам щастя. Дякуємо, дякуємо.
Ви людина мудра, скажіть, будь ласка, правда, що в житті варто спробувати все?
Ну, я попробую, если есть возможность. Если, а что вы хотели спросить меня?
Ваш життєвий досвід про що вам говорить? Варто ризикувати?
Как, как так понять, рисковать?
Рисковать стоит, чтобы все попробовать в жизни?
Да, конечно, <laughs> обязательно надо этим делом заниматься. Мне же уже сто лет без одного года.
Вам дев'яносто дев'ять?
Да, Захар Данилович.
Як вас звати? Захар Данилович, щойно у нас був один маленький Захар. Коля, ти пам'ятаєш, щойно був Захар, він був не такий балакучий, як ви, але нам приємно, що у нас в Полтаві на центральній вулиці можна зустріти за одну хвилину двох Захарів відразу. Бажаємо вам здоров'я і обов'язково дочекатися столітнього ювілею. І далі, далі, далі. Дякуємо вам. На все добре, пане Захаре, спасибі. Дякуємо. Боже, яка ви яскрава, несвітське життя. Відкривайте парасольку, будемо під парасолькою. Ліля, йди під парасольку. Скажіть, скажіть, дуже швидко, скажіть, будь ласка, чи варто в житті спробувати все?
Все? Ні, не варто все.
Чому?
Ну, тому що все це таке обширне поняття, і, напевно, сюди входить і щось хороше, і щось погане.
А варто в житті спробувати все хороше?
Все хороше варто.
А все погане чому ні? Це ризик?
Ну, звичайно, не тільки для себе, для оточуючих. Ми можемо, ну, якби, піддавати ризику, коли щось погане пробуємо, не, не лише себе, а й інших людей. Тому цього не варто робити.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Пішли, подумаємо про це. Дякуємо вам. Серйозний мужчина, добрий день. Несвітське життя. Одне запитаннячко. Як ви думаєте, чи варто в житті спробувати все?
Конечно.
Конечно. А ви?
Пробуем все.
І як?
Когда как.
Когда, как. Ми більше вас не чіпаємо. До побачення. Доброго дня гарним, мудрим жіночкам в яскравому плащі.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, чи варто в житті спробувати все?
Я думаю, що варто.
Так, ви мені подобаєтесь. Скажіть, будь ласка, що пробували ви?
Та все в житті пробувала. Я не полтавчанка, я з Бердянська, а в нас там все пробували.
І як? Так.
Дуже з раннього віку.
Це загроза чи пропозиція?
Ні, не загроза. Ви що? Ви мені подобаєтесь, я бачу вашу передачу. Е, така активна жінка, і загроза ніяк від мене не може бути.
Тобто це відвертість з вашого боку, що в Бердянську пробую все.
Да, да, там все пробують.
Просто якесь Чикаго.
Ні, не Чикаго, ну ми були трошки наперед. Там у нас порт, портовий город, понімаєте, і він зовсім другий. В Полтаві я живу тридцять п'ять років, і я вже не в Бердянську.
А досі пам'ятаю Бердянськ.
Да, да.
Тому що там другі люди, активні, вони пробували все. На все.
А жалкуєте про щось?
Ні про чого не жалкую. У мене гарний чоловік, гарні двоє дітей, так що жалкувати мені нема за що.
Жизнь удалась.
Да, жизнь сюди. Ну, я її строїла сама, так що вона удалась.
Настенька, не бійся, кексик не заберу. Настя, скажи, будь ласка, тобі папа дозволяє все, що ти хочеш?
Да.
Такий демократичний. Папа, ходіть сюди. Ми дізнаємося, це правда чи ні. Папа, як вас звати?
Сергей меня зовут.
Сергію, ось Настя підросте і захоче спробувати в своєму житті одне, інше, третє. Папа також подорослішає. Як папа буде зупиняти Настю, якщо її спроби і ризики не будуть відповідати вашому рівню виховання?
Ну, буду пытаться объяснить, что це неправильное ее решение, что надо выбирать другие варианты, то, что более нравится нам, более разумные.
Папа, я хочу.
Я хочу.
І топне ножкою.
Хай попробує. Попробуем, щоб вона попробувала, поняла на ошибки. То есть, если...
Попробуємо, щоб вона попробувала. Молодець.
То таке. Будемо пробувати, щоб вона доп- допустить ошибку, пойме, може, що це вже не її, то есть отак.
Настя, ти чуєш, що батько говорить?
Да.
Ну що, будемо ризикувати чи будемо слухатися?
І слухатись, і ризикувати, да?
Будем слухати.
Будемо слухатись. Молодець. Забирайте дитинку. Дякуємо, що з нами зупинились. Прекрасні мужчини, можна вас на хвилинку? Добрий день, несвітське життя, ваша улюблена програма «Полтава».
Да.
Скажіть, будь ласка, чи варто в житті спробувати все?
Е, Спробувати все, я думаю, що не варто.
Не варто. Це ваш син?
Да, да.
Ви йому дозволяєте щось пробувати?
Конечно.
Чого самі не пробували? Дізнаємося правду, як вас звати?
Дмитро.
Дмитро. Батько затрудняється відповідати на такі запитання. Як думаєте ви? Чи будете щось пробувати таке, щоб він не дізнався?
Так, звичайно, буду.
Папа, чуєте?
Чую.
Здаєм сина.
У мене є свої норми, свої рамки. Те, що, е, за, за які я сам не можу вийти, д- ті границі, до яких я собі дозволяю, я буду попробувати все.
Тобто батько за вас не переймається.
Ну, і у мене своє життя, я особистість, вірно? Тому я буду пробувати те, що хочу я, а не батько.
Добрий день, дівчинка з косою, можна вас зупинити? Я просто не можу вас не зупинити. Коля, я включена. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Наталія.
А доньку?
Даша.
Даша, Наталя, от іде така серйозна дівчина з косою по вулиці центральній нашого міста. Чи варто в житті спробувати все? От ви їй дозволяєте з паличкою ходити?
Ну, мабуть, не зовсім все, але багато чого можна спробувати.
Можна. Тобто ви їй будете радити, коли вона стане дорослою, так?
Да. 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 Не буду все забороняти.
Не будете все забороняти.
Да. Дещо буду, дивлячись, що це буде.
Ну, ви така демократична мама.
Ну, я сподіваюся.
Ну, я дотримуюсь досить консервативної думки і вважаю, що спробувати все, але в межах розумного. Я спробувала все в плані навчання, а також я головним досягненням вважаю, що я стала мамою, вийшла заміж і тепер успішно працюю.
Тобто ви народили дитину, ви спробували це зробити, у вас це вийшло.
Вийшло, мені це сподобалось, я зараз виховую дитину і е, я задоволена.
Може, в планах є ще народити?
Ну, якби спочатку треба завершити роботу, а потім будемо вирішувати.
Ми хочемо вас заохотити і будемо нагороджувати. Ліля!
М, Думаю, да.
Думаю, да. А що ж спробували ви?
С парашюта прыгнуть.
Ну і як?
Классно. Я попробовал.
Ще будете?
Да.
А ви?
Ну, я вважаю, саме головне в житті — це пробувати щось нове. Саме цікаво в житті м, спробувати нове, тобто то, що ти в- цього не робив.
А якщо воно небезпечно, це нове?
М, м, Потрібно спробувати все. Тому що життя один раз, і в будь-який момент воно може закінчитися.
Ризикувати? Песимістично. Як думаєте ви?
Я вважаю, що спробувати варто, але, м, але не варто перейматися таким, як наркотики або куріння, щось з цим зв'яз- зв'язано. А те, що зв'язано з новими враженнями, то це варто. Щось, щось нове побачене або ще щось. Цим варто займатися, варто це пізнавати.
Ну, слушне зауваження, будемо нагороджувати, Ліля.
Звісно, спробувати все у житті можна, але перед тим, як щось робити, завжди слід думати про майбутнє і про те, чи дійсно це є необхідністю.
Саме так, Лілічка, я з тобою повністю згодна, адже кожен з нас творець власної долі, пам'ятайте про це. Несвітське життя бажає вам радості та щастя. Ходімо.
Ходімо.